Доброго ранку, ми з України. І так, перш за все, хотіла б обговорити таку тему, чи продовжує Норвегія приймати українців, українських біженців на тимчасовий захист. Перш за все, хочу відповісти так. Норвегія продовжує приймати українців на тимчасовий захист, але є деякі нові правила і винятки, про які я хочу озвучити. Перш за все, змінилося те, що ви, як раніше, не можете поселятися самостійно, або якщо у вас є друзі, родичі, знайомі і так далі. Якщо ви поселяєтесь, вам ніхто не буде відшкодовувати цих грошей і будете проживати і чекати свого захисту, ну, відповіді. Тобто, якщо у вас такої можливості нема, самим за себе повністю оплачувати, вам потрібно їхати тільки в Роде і тільки в Роде в Осло. Реєструватися в муніципалітеті Роде. Інше, що я хотіла сказати, так, Норвегія також не приймає українських біженців, яких був захист раніше в іншій країні європейській. Вона відправляє туди. І ще одне правило, щоб ви обов'язково знаходилися в Україні до 24.02, до початку війни. Тоді вам нададуть цей захист. Також хотіла озвучити основне ще, що вам потрібно буде добиратися до Осло, щоб зареєструватися на колективний захист за власний рахунок. А це, як ви знаєте, в Норвегії все дуже дорого, тому ви повинні мати при собі, ну, достатньо коштів. Раніше був проїзд безплатний, але зараз повністю за власний рахунок. Чи ви будете добиратися літаком, чи поїздом, чи автобусом, різними пересадками і так далі, чи своєю власною машиною за власний рахунок. Потім ви приїдете в муніципалітет Осло, зареєструєтеся, подасте заяву через поліцію і будете очікувати свого захисту. Норвегія, звичайно ж, планувала прийняти набагато менше людей з України, мабуть, в два або в три навіть рази менше. Але так склалося, що дуже багато людей приїжджає, продовжують приїжджати, але Норвегія продовжує приймати. Тому, якщо ви переживаєте за власне життя, за життя своїх дітей, за життя батьків, родичів, вашої сім'ї і так далі, якщо ви вибрали їхати до Норвегії, Норвегія продовжує приймати, приїжджайте, але знайте, що потрібно мати гроші, щоб сюди доїхати, а це зовсім не дешево. Я не знаю, залишилися зараз волонтери, які перевозять людей до Норвегії, як раніше це було безкоштовно до самої Норвегії, але наскільки я чула, ну, нібито ні, або зовсім мала кількість залишилася. Але по самій Норвегії вам точно прийдеться платити свої кошти.
Тому, якщо ви вирішили отримати тимчасовий захист і тимчасово переждати, ну, перечекати війну, якщо ви переймаєтеся за своє життя і життя своєї родини, приїжджайте. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете задавати їх в коментарях. Все буде Україна!